Вітаю, друзі! Зроблю невеличкий огляд Ford Focus, 2010 рік, чистий, 1,6 бензин. Привезений з Німеччини. Така в нас машина на ковпаках, зимова резина, така середнього стану, скажімо так. Такий автомобіль маємо. В універсалі. По підкрасам два елемента фарбовані. Переднє крило і передня дверка одна перефарбування. Нічого страшного. Ну, має чуть-чуть царапини по бамперу. Якби не ідеальний стан, але стан нормальний, середній. Але ціна тут буде хороша. 10 рік, 5500. І для реального клієнта ще зробимо якусь знижечку адекватну. Так, по салону два стеклоподъёмника, електрозеркала. Сидіння ціле, не протерте. Руль трошки підтертий, не фарбували, не перешивали. Так, маємо кліму. Зараз заведу авто. Так, клімат-контроль, підігрів лобового стекла і заднього ж, звичайно. Хороша магнітола, все працює. Кнопки на магнітолі не затерті. 235 на спідометрі маємо. Не буду стверджувати, чи він рідний, чи не рідний. Ну, так машина попала до нас на продаж, приїхала з Німеччини. Салон гарний, охайний.
Так, потолок теж нормальний, чистий. Дверні карти в нормальному стані. Пройоми теж хороші, можна сказати. І так воно і є. Можливо, когось зацікавить таке авто. Коврики маємо такі трап'яні, скажімо так. Кого цікавить таке авто, телефонуйте. Так, ззаді є полка у нас. Є шторка. Чистий багажник, є запаска. Такий середній стан авто, мене не раз питають покупці, а машина ідеальний стан має. Самі розумієте, машині 14 років. Вона не може геть ідеальний стан мати, але середній нормальний стан авто. Ціна адекватна 5500. І буде торг для реального клієнта. Кого цікавить, телефонуйте.